Кожен з нас має своє бачення, що для нього фінансова незалежність. Поділюсь власною думкою. Фінансова свобода для мене – це точно не про життя на старості на державну пенсію. Це про можливість якомога раніше мати достатній фінансовий ресурс, щоб вільно купувати для себе час. Саме так, час. Адже на рівні зі здоров'ям саме час є найбільшою цінністю. Лише вдумайтесь, за даними останнього дослідження УСАІД, понад сімдесят відсотків українців розраховує на пенсію від держави. Сумна статистика. Звідси логічне запитання, а як самому забезпечити свою фінансову незалежність? Вітаю вас на каналі Сімейний бюджет. У цьому відео я розповім чотири реальні історії людей, які суттєво змінили своє життя на шляху до фінансової свободи. Але є одне але. Ці історії про американців. Чому американців? Бо українці про свою фінансову незалежність, інвестиції і достойний рівень життя на пенсії турбуватись почали відносно нещодавно. Як бачимо зі статистики, свідомо задумуються про це поки ще одиниці. Тож над тим, щоб і серед нас з вами в найближчому майбутньому були такі ж реальні історії успіхів, ми в тому числі працюємо. Хтось з героїв цього відео вже досягнув своєї цілі та проживає життя мрії. Інші рухаються у напрямку фінансової незалежності, але уже розширюють власну свободу. Так, життя у Штатах суттєво відрізняється від українських реалій, але все ж сподіваюся, історіями, якими поділюся сьогодні, щонайменше змусять замислитись про цінність часу та планування свого життя. Відразу ставте лайк цьому відео, адже нам важливо отримувати зворотній зв'язок від вас. Це гарно мотивує до створення ще кращого контенту. А сьогодні я маю намір показати дещо інший погляд на інвестування та трохи спонукати вас до створення свого пенсійного капіталу. Історія Марти Салліван. Марта – п'ятдесятирічна вчителька англійської мови в середній школі Бірмінгема. Вона виросла в скромній сім'ї, де гроші сприймалися як ресурс для негайного використання, а не як інструмент безпеки та накопичення. Марта перенесла це мислення в доросле життя, проживаючи від зарплати до зарплати та практично не заощаджуючи. Її життя несподівано змінилося у сорок сім років. Сталося це після розриву відносин з чоловіком та після того, як її фінансова подушка безпеки була вичерпана. Якось випадково від своєї нової колеги Марта дізналася про рух ФАЄ. Занурившись у книги та подкасти, в процесі заглиблення в тему заощаджень та інвестування, вона зрозуміла, що фінансова незалежність – це більше, ніж просто ранній вихід на пенсію. Мова швидше про отримання контролю над своїм фінансовим життям. Як наслідок цих нових знань, Марта почала змінювати свій звичний спосіб життя. Вона продала авто та пересіла на громадський транспорт, стала більше готувати сама замість харчуватися поза домом і знайшла підробіток, навчаючи студентів англійської мови. Заощаджені кошти вона почала інвестувати в широко диверсифіковані індексні фонди на світовому фондовому ринку.
Через три роки її капітал складав вже сто п'ятдесят тисяч доларів. Так, цих коштів Марті ще недостатньо для виходу на пенсію, але у неї з'явилося відчуття фінансової безпеки та незалежності, про які вона раніше і не знала. Історія Марти є гарним свідченням того, що починати ніколи не пізно. А фінансова незалежність полягає не лише в тому, щоб якомога раніше вийти на пенсію, а у тому, щоб почати контролювати власні фінанси. І, мабуть, найголовніше – це нагадування про те, що успіх залежить не лише від того, де ви в результаті опинитесь, а ще й від того прогресу, який ви досягаєте, і тих знань, яких отримуєте на цьому шляху. Історія родини Андерсонів. Андерсони – типова американська сім'я, у якій чоловік Том – інженер-програміст, а його дружина Анна – медсестра. У них троє чудових дітей. Незважаючи на свій досить комфортний рівень життя, Андерсони все ж жили від зарплати до зарплати. У них був автокредит, іпотека і чималі витрати на виховання дітей. Вони мали невеликі пенсійні заощадження. Але серйозно про те, коли і як вони можуть вийти на пенсію, Андерсони не замислювались. Натрапивши якось в інтернеті на історію прихильників фінансової незалежності, вони розібрали та оцінили переваги такого підходу, після чого почали активно планувати своє фінансове майбутнє. Зрозумівши, що фінансова свобода – це не особистий шлях кожного, а тривала сімейна подорож по життю, вони почали залучати і дітей до дискусій про гроші, заощадження та фінансову незалежність. Склали разом сімейний бюджет, почали відстежувати витрати та ставити конкретні спільні цілі по сумам заощаджень та інвестицій. Для досягнення таких цілей Андерсони внесли зміни в свій звичний спосіб життя. Вони позбулися іпотечних платежів, продавши великий заміський будинок та замінивши його хоч і на більш скромний, але такий, що повністю відповідав їхнім потребам. Вони почали планувати харчування на тиждень, щоб не купувати зайвих продуктів, відмовилися від предметів розкоші, тих, відсутність яких суттєво не змінює якість їхнього життя та непотрібних підписок. Через п'ять років Андерсони змогли погасити всі борги та збільшили свій капітал до п'ятисот тисяч доларів. Але фінансовий успіх – це лише частина історії. Справжньою перемогою Андерсонів стало формування нових цінностей та фінансових звичок, яких вони змогли прищепити своїм дітям. Як результат, їх син, що навчається в середній школі, працює неповний робочий день і відкладає половину своєї зарплати. Дочка Ліза, художниця-початківець, продає свої роботи в інтернеті, а зароблені гроші інвестує. А тому більше, ніж грошовими вигодами, вони дорожать життєвою мудрістю, яку всі разом набули. Андерсони усвідомили, що суть фінансової свободи полягає не лише в накопиченні багатства чи ранньому виході на пенсію, але у тому, щоб отримати контроль над своїм фінансовим майбутнім, розумно розпоряджатися коштами та навчати своїх дітей цінностям фінансової незалежності. Історія Лін Олден.
Лін народилася в небагатій сім'ї, коли грошей вистачало лише на базові речі. Це змусило дівчинку у досить ранньому віці стати самодостатньою. Вона заощадливо відкладала практично всі гроші, які отримала від подарунків та підробітків. Ідея змусити свої накопичення зростати була більш ніж просто привабливою для неї. Тому Лін глибоко зацікавилась інвестиціями і почала інвестувати в акції ще в підлітковому віці. У двадцять два роки вона влаштувалася на роботу інженером і винайняла своє перше самостійне житло. Це було у дві тисячі десятому році, відразу після фінансової кризи, коли зарплати зростали досить повільно. У Лін було постійне відчуття фінансової нестабільності. Вона почала створювати веб-сайти та писати статті на замовлення і при цьому продовжила планомірно інвестувати. З часом у Лін виникла необхідність регулярної фінансової допомоги батькам. Це ускладнило її план заощаджень. Окрім цього, вона зіткнулася з проблемами з власним здоров'ям, а відповідно й дороговартісним лікуванням. Проте вона взяла собі за правило, щоразу, як тільки у неї з'являються додаткові витрати, вона має збільшувати дохід, щоб покрити їх та зберегти високу норму заощаджень. Вона постійно шукала способи поглибити власні знання та отримати більше обов'язків на роботі. Лін не боялася додаткової відповідальності. Проблеми її колег по роботі були її можливостями росту. За рахунок цього у тридцять років вона стала керівником напрямку у своїй компанії, а вже у тридцять три роки здобула фінансову свободу та звільнилась з роботи. Висновки, якими ділиться Лін. Маючи навіть невисокий рівень доходів на старті, ви можете заощаджувати, інвестувати та стати фінансово незалежними. Коли здається, що коштів, коштів вистачає лише для життя, пам'ятайте, що існує чимало способів збільшити свій дохід. Незалежно від того, рухаєтесь ви повільно чи швидко, агресивно чи консервативно, шлях до фінансової свободи протягом десятиліть або двох від вашої початкової точки є реальною можливістю, і все залежить лише від вас. Історія Кет. Кет народилася та виросла в Атланті. Після закінчення коледжу розпочала свою кар'єру в рекламному агентстві. У дві тисячі дванадцятому році її хлопець познайомив з ідеєю фінансової незалежності. Але на початках це все викликало у неї несприйняття. Вона була переконана, що головна ціль в житті – це пошук роботи мрії. І через деякий час вона її таки знайшла. Проте хороший заробіток на роботі мрії не зробив її щасливою. Кет постійно думала про роботу і не могла уникнути цього. У неї просто не було можливості не забрати роботу з собою додому, і це псувало її життя. Кет розпочала свій шлях до фінансової незалежності з ведення публічного блогу на тему фінансової свободи у дві тисячі п'ятнадцятому році, а вже через п'ять років змогла досягнути своїх фінансових цілей. Щасливо звільнилася з роботи, щоб вийти на пенсію у віці тридцять років.
Вона врешті зрозуміла, що їй не потрібно було чекати, щоб дозволити собі жити те життя, до якого вона так прагнула, яке було б наповнене безперервним часом з близькими людьми та спонтанними подорожами. Вона могла це зробити набагато раніше. Її пенсійний капітал на той момент складав п'ятсот тисяч доларів. Кет порахувала, що доходу від інвестування цієї суми буде достатньо для покриття її щомісячних витрат в сумі півтори тисячі доларів. А тому вона свідомо обрала для себе шлях побачити світ та відчути життя. У Кет немає ні будинку, ні машини, ні дітей. Вона свідомо прийняла для себе комфортний кочовий спосіб життя на невизначений термін. А якщо ж трапиться глибока рецесія у перші кілька років після виходу на пенсію, вона готова переїхати у місто або ж країну з нижчим рівнем базових витрат, що дозволило б їй зберегти свою звичну якість життя. Зараз вона проживає в Таїланді на острові Пхукет та на повні груди радіє життю. Одна з основних причин, чому Кет так прагнула жити життям, яке має зараз, полягає у тому, що нікому не гарантовано завтрашнього дня. Ні для себе, ні для тих, хто поряд з нами і кого ми так любимо. І на кінець порада від Кет. Будьте чесні з собою, подумайте про те, що робить вас щасливими, і працюйте над тим, щоб цього досягнути. Сподіваюся, цими історіями я щонайменше спонукав вас замислитись. Замислитись про те, що життя – це постійний компроміс між життєвим задоволенням і довгостроковою вигодою. А з огляду на нинішній стан справ та перспективи державного пенсійного забезпечення в нашій країні, сьогоднішнє раціональне споживання та планомірне довгострокове інвестування впевнено переходить з розряду майбутньої вигоди на базовий рівень необхідності задля підтримання звичного рівня життя в майбутньому. Так, ми часто чуємо думку, що обмежувати себе у витратах – це не найкраща порада. Адже живемо один раз, живемо тут і зараз. Але якщо об'єктивно, насправді обмеження – це не створювати заощаджень вже і зараз, бо як наслідок потрібно буде приймати ще більші обмеження на пенсії, коли вже не буде ні достатньо сил, ні здоров'я, щоб продовжувати працювати. І це цілком реальна перспектива. А як бачимо з наведених історій, заощаджувати більш ніж можливо за рахунок скорочення тих витрат, які не так суттєво впливають на якість життя. Тому плануйте своє життя, розвивайте професійні компетенції, підвищуйте доходи, заощаджуйте та інвестуйте і бажаю вам, як заповідав Уоррен Баффет, ніколи не втрачати гроші. Ставте лайк цьому відео та пишіть у коментарях про свої історії створення пенсійного капіталу і, можливо, саме хтось із вас буде уже тим українським прикладом успіху, що мотивуватиме до дій та наслідування інших.